Останнім часом мешканці Олександрівки, що в Криворізькому районі, живуть в умовах омріяної тиші. Згадують, раніше регулярно чули звуки вибухів. І хоч безпосередньо до села майже не прилітало, відчути, що таке війна, довелося.
Коли бухи були, у мене внук був, страшно було.
Прилетіло, но, слава Богу, у поле, туди то нас не зацепило. А так, вибухи ми чуємо постійно, це Зеленодольськ.
Перші місяці саме найскладніше було, саме найстрашніше було.
Найскладніші часи позаду, вірять жителі Олександрівки. Сьогодні громадою зустрічають гостей. З гуманітарним візитом до села приїхали представники військової адміністрації Кривого Рогу. Традиційно не з порожніми руками.
На тому тижні ми роздали дві тисячі наборів Софіївській громаді, а на цьому тижні Гречаноподівська дві тисячі п'ятсот продуктових наборів в кожен двір, в кожну родину. Перед Новим роком таким чином хочемо підтримати людей, як ми і підтримували прифронтові звільнені території. І сьогодні п'ятнадцять сіл цієї громади і сьогодні, і завтра отримують цю допомогу від нас.
Люди діляться, продукти знадобляться, тим паче, що на порозі новорічні свята.
У нас є такі бабушки, які мала пенсія, то і для таких людей вона дуже потрібна таким. Ми то ще молодіші, ми якось там ще крутимося, у нас ще хазяйство якесь ми можемо, а пожилі люди, звісно, їм, їм треба щось таке, піддержка така.
Ми отримуємо дуже велику допомогу вагому. Це ось ця допомога, яка прийшла від Олександра Юрійовича Вілкула, від його гуманітарного штабу. Разом з Вікторією ми вирішуємо це питання, тому що люди дуже часто звертаються. Ви бачите, які сьогодні задоволені люди, тому що це в переддень Нового року, це ну так трошки якось воно традиційно, так гарно, що люди можуть отримати таку допомогу.
Впродовж дня представники Кривого Рогу передали людям тисячу продовольчих наборів. Олег Ендрексон, Денис Захаров. Цей день.